В дописі Михайла була ця світлина як анонс. Можемо ідентифікувати там пана Єрмака. Бачимо, цікаво, що ж «Українська правда» дізналася нового, тому що дійсно багато запитань про те, а де зараз Андрій Єрмак, а чим він займається.
Так, коли чекати на розслідування і чи правильно ми розуміємо, так, що головним героєм розслідування став Андрій Єрмак?
Так, все вірно, розслідування буде опубліковано за кілька годин.
Михайло, чи можеш розказати деталі, що там є? Чи вдалося дізнатися, де перебуває Андрій Єрмак, його нове місце роботи, можливо, чи він ніде не працює, мобілізувався таки, чи ні?
Ну, наскільки ми розуміємо, Андрій Єрмак активно шукає чим займатися, використовуючи всі свої зв'язки. Він перебуває в Києві, його щодня можна побачити. Зокрема, він щодня їздить на тренування, зустрічається з різними невипадковими людьми. І ми перед собою ставили дві задачі. Перша – це безпосередньо знайти Андрія Єрмака, для того, щоб зрозуміти дійсно, де він, бо є такий суспільний запит, і ніхто не розуміє і досі. А друге питання – це дослідити вплив пана Єрмака, чи продовжує він мати якісь зустрічі з посадовцями, і як він може на них впливати. І на обидва цих питання ми в своєму матеріалі відповідаємо.
Цього тижня до нас в ефір включався твій колега Роман Романюк, і він писав якраз матеріал про рік Буданова в місяць Буданова в Офісі президента. І от ми запитали Романа про те, чи лишився вплив Андрія Єрмака. Роман каже, що він, як відповідальний журналіст, не має таких фактів, не може це сказати. Однак треба зважати, що після кожного очільника Офісу президента чи там адміністрації президента колись є якісь люди, які там працюють, вони можуть про щось інформувати, тобто десь непрямий вплив може залишатися. Чи є відповідь на питання в вашому розслідуванні, яке ви публікуєте сьогодні, про те, чи лишився і чи значний вплив Андрія Єрмака на роботу Офісу президента?
Мені здається, що з тих фактів, які нам вдалося зафіксувати, можна зробити висновок, що вплив Андрія Єрмака вже ж лишається. Тому що і ще дуже важливе питання, оскільки наприкінці листопада минулого року НАБУ і САП провели обшуки у Андрія Єрмака, а згодом напередодні Нового року обшуки були проведені у водія Андрія Єрмака. Тобто ми можемо зробити висновки, що Андрій Єрмак фігурує в якійсь з кримінальних справ, які досліджують Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. І тут ми також ставимо дуже цікаве питання, чи має пан Єрмак вплив і чи намагається реалізувати цей вплив для того, щоб коли і якщо буде підозра пану Єрмаку, захистити якось свої позиції, можливо, з кимось домовитися. І за нашою інформацією, пан Єрмак може вести перемовини з різними діячами, які, наприклад, вже отримали підозри в рамках тієї ж операції «Мідас» про розкрадання в енергетичній сфері.
Ну, власне, якщо говорити так десь зараз і про його особу, про цю підозру, що зі справою НАБУ і САП зараз? Тобто, чи вдалося дізнатися якісь факти, які будуть, можливо, оприлюднені так якраз у розслідуванні вашому за кілька годин?
Ну, знову ж таки, ми тут можемо тільки робити суб'єктивні висновки, оскільки було вже дві серії обшуків, відповідно, ця справа триває. Перед Новим роком ми ставили питання керівникам цих органів. Вони говорили, що загалом операція «Мідас» досліджується і можуть бути нові підозри різним людям, не називаючи прізвище. Тому можемо припустити, зробити висновки, що розслідування триває. Можливо, в якийсь найближчий час ми дізнаємося про нові обшуки у нових пов'язаних осіб або навіть про підозри. На жаль, ствердно відповідати, чи може отримати Андрій Єрмак підозру в найближчому часі, ми вже ж не маємо такої можливості.
Михайло, а хто на фото поряд з Андрієм Єрмаком? Це якась випадкова людина чи ні?
Охоронець.
Охоронець його. І також?
Ні, це не випадково, так.
Його охоронець, який постійно з ним. А багато охорони у Андрія Єрмака?
Декілька людей. Андрій Єрмак їздить у супроводі дві автівки. За нашими спостереженнями, це професійна охорона. У нас є сумніви, що це приватна охорона. Скоріше за все, одне з відомств надає Андрію Єрмаку цю охорону. Зокрема, неодноразово ми бачили поряд з колишнім керівником Офісу президента того самого охоронця, який супроводжував його всюди, коли він був ще на посаді. Тобто він якимось чином зберіг за собою безпосередньо цього охоронця, який був з ним, коли він працював в Офісі президента.
Тобто правильно ми розуміємо, що, ймовірно, ця охорона може за неї може платити держава чи хто? Не він особисто?
Цілком може бути, що або співробітники управління державної охорони, або співробітники якогось з правоохоронних органів, спеціальних, можливо, органів здійснюють охоронні заходи стосовно пана Єрмака.
Ще один цікавий аспект. Михайло.
Хочеться ще уточнити тоді, чи зверталися ви безпосередньо до Андрія Єрмака, можливо, він дав коментар вам.
Так, ми безпосередньо зверталися, ми намагалися підійти до Андрія Єрмака, поставити питання, але він не відповів. Також ми зверталися письмово, набирали телефоном, відповіді немає.
Михайло, ми дякуємо за розмову.
Ми також зазначимо, що ми готові надати слово Андрію Єрмаку в разі, якщо він захоче прокоментувати ваше розслідування.
Так.
І дуже коротке останнє питання, Михайло, на яке тренування кожен день їздить Андрій Єрмак? Чим він займається?
Такої відповіді немає. Я думаю, що в спортзалі тренується, плюс там якийсь відпочинковий комплекс, тобто басейн, сауна, щось таке може бути.
Будемо чекати розслідування. Нагадаємо, з нами був Михайло Ткач, журналіст-розслідувач «Української правди». І нове розслідування від «Української правди» вже з'явиться на медіаресурсі буквально за кілька годин.